Бур є, ящики є. Знаходимось в Сопачів на кар'єрі. Один рибалка присутній. Йдемо бурити луночки і шукати рибу камерою. Пробиваємо, шукаємо, бачите, яка чиста водичка, як все гарно видно. Декілька лунок пройшли. Плотви не видно, один тільки окунь кружляє постійно за камерою. Хочете вірте, хочете ні. 4 людини на кар'єрі. Ми прийшли з того повороту до цього затишку, хто місцевий це знає. Вже 9:51, щоб ви розуміли. І тільки щено ми знайшли зграйку окунів. Таке би як навіть пропливла одна плотвичка. Ну, батько вже каже, все, вже каже, будемо сідати, бо вже надоїло, каже, ходити, шукати цю рибу. Каже, хоча б окуня побачили, то будемо ловити. Ну, не знаю, будемо зараз кормитися, будемо дивитися. І навіть ці окуня, вони десь от тут, вони втечуть і потім подойдуть. Отак. Спробуємо кинути тут корму. Побачимо, чи підійде. Ну, вроді би одну плотву я теж побачив, що вона пропливла. Тут хоч і травичка якась присутня. О, якось так. Каже, батько, будемо ловити, бо каже, день прийде і риби не побачимо. Так що буремося. Так, зробили ми ось так. Цю лунку будемо кормити. Тут буде батько з двома поплавками. Тут я буду. Поки що рибка знову ж таки відійшла. Оба. Зараз просто глянемо, поки корм паде. А годувати ми її сьогодні будемо. Зараз відразу покажу. Так, присипемо манка і флагман тут літня. І взяв ось таку мотиль холодна вода. Зараз цим засипемо, хай робить шлейфик. А цю чуть-чуть з водичкою і буде, як то кажуть, на дні лежати. О, щось маночка свою справу робить. Зараз батько зразу візьме шумку і переколотає. Так, використовую ось такі вудки для поплавкової. Ну, що в нас тут стоїть? Гачечок, підпасочок і ще один грузик і поплавець. Налаштовуємо рибалку.
Ну ось так. Наш корм помаленьку, як сніг, падає на дно і зробить нам пятно. Надіємось, що він якусь рибку та й покличе. Зараз камеру виймаємо. Ось ви бачите, вже підпливає окунчик. Бачите, як він зацікавився, крутиться там, вертиться. Йому ж теж цікаво, що воно таке падає. Ну, а наша надія на плотву. Так, ось таким макаром налаштували три вудки. Поплавочки стоять. Будемо чекати першої клювачки. О, на ось такий мотиль. Ждем, щось буде, то покажемо. Ще зараз можна з безмотилочкою буде побігати, але після того, як поп'ємо чайку да кофійку. Так. Так, кар'єр нам сказав, шукайте рибу далі. Не ходили ми ще в той край, але пройшлися по тому. Бачите, пожарники попереджають людей, працюють, не сидять на місці. Так що їдемо на нову локацію. Ну що, ми вже на новій водоймі. Нова локація, стариця біля старої Рафалівки. Жерлиці є. Взяв я безмотилку, батько з поплавками. Перевіряю, лунки наробив. О, декілька окунчиків бачив, але чи будуть вони клювати, чи ні, зараз перевіримо. Знову ж таки моя улюблена безмотилка. Гвіздик шарик. Так, цвях шарик. О, ось такого кабасика вийшло дістати з-під цієї лунки. Бачите, як взяв обережно. Конячок. Пробуємо ще раз. Я не зрозумів, як він придавив.
Ах ти, по губам. Був великий або малий. Опа, є, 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 опа. Ось ще один. Угу. Йдемо спробуємо в цій. Тут, мабуть, мільче.
Це був красавець.
Ну, один такий гарний. Чик-чик-чик-чик. Тут вже глибше пішло. Ах, зійшов, друзі. Зійшов. Так гарно прижав, а я включив камеру в цей момент, щоб вам показати. І зійшов, десь я трошки дав слабинку. Зійшов, але я його вимочив на покльовку з п'ятої проводки. Солі може ще.
Піду, наверное, я лісотку візьму, попробую. Опа, є. Причавив. Отакі о кабани. Отакі о кабани. Чик. Гарно взяв. Це він і мурижив. Так, батько сидить, ні однієї покльовки. Зараз провіримо камеру, хоч що тут робиться. Корм, бачите, падає. Видно. Така галявина з корму. Риби не видать. Пускаємо. О, починається одне з нас найприятніших дій на рибалці. Після того, як клює риба. Обед. Поплавки стоять, корм бурлить, можна спостерігати на дні ось таку картину.
Риба прийшла, но брати вона не хоче. Хоч мотиль в товщі, хоч мотиль на дні. Подекуди корм позбирає і усе. Була у батька одна покльовка. З'їло мотиля, та й на тому все. То єдине, що вдалося сьогодні впіймати, це ось таких два красунчика пузатеньких і один менший. О, якось так. Гвоздик шарик клював. Ну, але такий окунь дебелий. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А людина ще жерлиці не прийшла перевіряти. Ми збираємось та їдемо додому.